Зеленський підняв ставки, різко підняв ставки. Він фактично викликав Путіна на переговорний двобій, не на переговори, тому що позиції Росії і України прямо протилежні. Путін і Зеленський один одного ненавидять, і тому, ну, варто очікувати, що вони про щось домовляться. Я думаю, це чудово розуміє сам Зеленський. Але головне було продемонструвати Трампу, що Зеленський готовий до переговорів, але він хоче переговорів, що називається, на, на вищому рівні. І тому він викликав от на цей переговорний двобій Путіна. І дійсно йому вдалося перехопити ініціативу. <laughs> Дивіться, от вчора, одинадцятого травня, ми бачили, ну, таку, таке, я б сказав, інтенсивне тактичне загострення, дуже активну тактичну боротьбу, гру на контратаках. На початку доби вночі Путін контратакував своїм, своєю заявою про переговори в Стамбулі. Ну і ясно по змісту було, що це переговори на російських умовах, продовження того, що було в двадцять другому році. А потім от Трамп і Зеленський відповів. І поки що з Москви відповіді ми не чуємо. Я думаю, що в Москві зараз визначаються, що робити. Вони не можуть отак от діяти, як Зеленський, так швидко, так карколомно. <laughs> Да. У Путіна зовсім інший стиль. Тому в тактичному плані поки що Зеленський переграв Путіна.